Середа, 14 серпня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На екваторі тижня говоримо, зокрема, про таке. Міжнародна підтримка для шкіл.
Допомагаємо школам відновлювати освітній процес.
Норвезька рада біженців відновила вікна у двох криворізьких освітніх закладах, що постраждали від ворожих обстрілів. Гранти для малого і середнього бізнесу.
214 наших громадян міста отримали нові робочі місця.
Більше 100 криворізьких підприємців отримали гранти на розвиток бізнесу та забезпечили роботою земляків. Сезон кавунів.
То, що шукають там кавуничку, різниці немає, що вона солодша, ніж кавун.
Як вибрати стиглу і солодку ягоду з першого разу? У Кривому Розі внаслідок ракетних та дронових атак ворога за час повномасштабної війни пошкоджено більше сотні закладів освіти. Відновлюють школи переважно коштом міського бюджету. Допомагають і міжнародні партнери. Норвезька рада біженців допомогла місту замінити вікна у двох навчальних закладах. З її представниками зустрівся голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
128-ма гімназія зазнала руйнувань у січні цього року під час ракетної ворожої атаки на місто. Вибуховою хвилею було вибито 16 вікон. На допомогу у відновленні прийшла Норвезька рада у справах біженців в Україні. Коштом організації в цій гімназії та в 127-му ліцеї були встановлені нові вікна.
За 2,5 роки війни від ракетних вражень, від дронових ворожих вражень, а на початку війни і РСЗО, коли ще гради на нас добивали, в Кривому Розі були пошкоджені більше 150 об'єктів освіти. Збільшого ми це відновлюємо самі коштами міського бюджету. Відновили, відновлюємо, але є допомога і міжнародних партнерів. От у двох школах, в одній школі 16, в іншій 14 вікон вставила організація, це Норвезька рада з питань біженців. Тому ми вдячні всім міжнародним організаціям, які стоять поруч з нами і надають допомогу.
Норвезька рада у справах біженців сприяє освітнім проєктам. У 99-й гімназії організація відкрила клас для дітей з особливими потребами. Партнери придбали набори для проведення корекційних уроків, комплект шведських стінок, спортивний інвентар, дидактичне приладдя.
Ми дуже активно працюємо у східному регіоні. Ми працюємо з Дніпропетровською, Харківською, Запорізькою областями. У Кривому Розі, принаймні, ми працюємо з трьома школами.
Це наша мета – підтримка формальної освіти та доступ дітей до очного навчання. Для цього ми допомагаємо школам відновлювати освітній процес, ми допомагаємо з вікнами, з відновленням укриття.
Співробітництво з нашим містом ведеться в межах меморандуму. Документ був підписаний в березні цього року між міським департаментом освіти і науки та представництвом Норвезької ради у справах біженців в Україні. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Більше 100 суб'єктів господарювання Кривого Рогу цьогоріч отримали державні та міжнародні гранти на розвиток власної справи. Підприємці отримали загалом понад 25 мільйонів гривень та створили більше як 200 нових робочих місць. У процесі залучення грантів на розвиток бізнесу велику підтримку криворізьким підприємцям надає місто.
Місто продовжує залучати грантові ресурси для розвитку малого та середнього бізнесу. Серед лідерів із залучення підприємців до участі у грантових міжнародних та вітчизняних програмах металургійний район. Тут з початку року 46 суб'єктів господарювання подали заявки за програмою «Є робота». 20 із них отримали підтвердження про фінансову підтримку з очікуваним обсягом фінансування в 5 мільйонів гривень. Така робота проводиться у кожному районі.
Не дивлячись на те, що воєнний стан, ми все робимо для того, щоб наші підприємці могли отримати гранти і наші державні, і міжнародні для розвитку підприємницької діяльності. Так, тільки в цьому році вже 68 наших підприємців отримали більше 16 мільйонів гривень для розвитку свого підприємства. Це українські гранти і міжнародних грантів 43 підприємця отримали більше як на 10 мільйонів. В цьому році 214 наших громадян міста отримали нові робочі місця. Це теж розвиток міста, і це дуже важливо.
Підприємиця Юлія Жук має власне швейне виробництво, працює у металургійному районі. Завдяки грантовим програмам значно покращила якість і потужність виробництва спецодягу.
Разом з металургійним виконкомом, з відділом інновацій та розвитку перспектив оформили грантову заявочку і у квітні вже отримали підтвердження, що я виграла грант «Власна справа». А у травні я вже закупила нове обладнання сучасне, завдяки якому я створила два нових робочих місця і дуже покращила якість виробів, тому що сучасне обладнання, воно вже новітнє і покращує і швидкість, і якість виробництва. А нещодавно мені підтвердили ще грант від данської справи біженців на 5 тисяч доларів, за рахунок якого також буде закуплене нове обладнання в мій цех.
Далі працюємо ще, розвиваємось, будемо створювати нові робочі місця.
У Центральному міському районі цьогоріч грантовими програмами скористались 7 підприємців. Вони залучили майже 2 мільйона гривень на розвиток свого бізнесу. Серед переможців грантових програм підприємиця Наталія Степанова. Її бізнес орієнтований на здоров'я і красу та пропонує жінкам фітнес-програми. Пропозиція скористатися грантом надійшла від фахівців райвиконкому, розповідає підприємиця.
З задоволенням прийняла цю пропозицію, і ми почали працювати, зробили всі кроки, які були потрібні, і отримали 224 тисячі гривень і закупили обладнання для нашого спортклубу. Це були сайкли, про які ми мріяли досить давно. Ми виконали всі умови гранту, працевлаштували двох осіб.
Нові тренажери не простоюють. Завсідниці фітнес-клубу таким оновленням задоволені.
Це мій постійний клуб. Я сюди завжди ходжу із задоволенням, досягла найбільших результатів, взагалі, які я собі ставила. Я схудла, підтягнула своє тіло, і завдяки дівчатам, тренерам, в мене завжди гарний настрій.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
На початку тижня в Тернівському районі сталося вбивство. Злочин був скоєний під час сварки двох чоловіків. Останнім аргументом у суперечці стала мотузка. Аби відволікти від себе підозру, зловмисник сам викликав поліцію. Та ввести в оману правоохоронців не зміг. Чоловіка затримали. Якщо підозру доведуть, він проведе за ґратами 15 років.
Злочин стався 12 серпня у приватному будинку на території Тернівського району міста. Правоохоронці відділення поліції номер 5 Криворізького районного управління поліції з'ясували, що напередодні 51-річний місцевий житель прийшов до потерпілого в гості. Між чоловіками виникла сварка, під час якої фігурант задушив знайомого мотузкою. Щоб відвести від себе підозру та уникнути покарання, зловмисник зателефонував на лінію 102 та повідомив, що виявив 60-річного товариша мертвим. Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 14 серпня слідчі повідомили чоловіку про підозру.
Херсонський кавун отримав географічне зазначення. Воно зареєстроване Українським національним офісом інтелектуальної власності та інновацій. Це перше географічне зазначення серед харчових продуктів на Херсонщині, кажуть в Асоціації виробників херсонського кавуна. Та зазначають, вирощений в Таврійському регіоні кавун вирізняється серед інших. Він значно солодший, у ньому менше нітратів, більше цукру. На ринках та в магазинах нашого міста кавуни як херсонські, так і з інших південних країв, а також вирощені на Дніпропетровщині. Як вибрати найсмачніший, розпитував знавців Михайло Бистров.
Покупців на криворізьких ринках наразі дуже багато. Кавуни нині на піку популярності.
Чекала вже 2 роки на кавуни, так, чекала наших херсонських.
Купуємо обов'язково. У мене внуки дуже люблять кавуни, і купуємо, їмо. Дуже солодкі, гарні.
Через окупацію частини Херсонської області українські фермери взялися активніше вирощувати баштанні у Миколаївській, Одеській, Закарпатській та Дніпропетровській областях. Цієї ягоди в нинішньому сезоні вдосталь. На ринку Північному реалізують баштанні як мінімум з трьох областей України. Продавці кажуть, кавуни з Дніпропетровщини, в тому числі вирощені на Криворіжжі, найближчим часом будуть не менш популярні за херсонські.
Вибір кавуна в цьому році дуже великий. Наші всі фермери почали навчатися, почали саджати, навчились вибирати сорти, як за ним слідкувати, коли посадити. Тому, в принципі, скоро ми будемо дуже добре конкурувати з Херсоном. Поки ще навчаємось, є дуже добрий і в Красіно кавун, і в Тернах, Миколаївська область також дуже багато насадили кавуна.
Щоб був стиглий, солодкий і соковитий. Як правильно обрати кавун? Сьогодні розпитаємо досвідчених криворіжців.
Щоб він не був дуже темний, щоб в нього були світлі полоси, щоб він не був занадто глухий, тому що він буде перестиглий, щоб був дзвінкий.
То, що шукають там кавуничку, різниці немає, що вона солодша, ніж кавун. Так що можна брати що кавун, що кавуничку, і якщо він з одного поля, то він дуже вкусний.
Часто на ринках люди запитують у продавців, чи є у їхній продукції нітрати чи інші хімічні сполуки. Відповідь на такі запитання проста. На кожному офіційному ринку є власна лабораторія, де стежать за усіма показниками городини.
Завозиться партія кавунів, ну, бахчевих культур, дині. З усією продукцією люди йдуть до нашої лабораторії санітарно-ветеринарної експертизи. Там лаборанти проводять аналізи, дають висновок. І на основі цього висновку ми їм надаємо торговельні місця.
Ціна у цьому сезоні на кавуни найнижча за 3 останні роки, зазначають економісти.
А зараз ми маємо взагалі пік, якраз пікову точку продажу бахчових культур, то можна не очікувати вже, що ціни будуть знижуватися. Коли цей пік буде пройдено, звісно, що врожайність сходить, скажімо так, на неспадаючу Да, лінію, і вже будемо спостерігати незначне підвищення цієї ціни.
Купувати кавун на ринку чи в супермаркеті кожен обирає, як йому зручно. Натомість фахівці радять уникати купівлі несертифікованої продукції зі стихійних ринків. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.
Цей день в ефірі сьогодні будуть ще такі теми. Військово-польовий арт.
Все, що проходить, вона продає і йде на Збройні Сили України, на окрему 413-ю бригаду.
Як роботи криворізької майстрині Ірини Липень допомагають захисникам. Справа для душі і волонтерство.
В тому місці неподалек, порядка 300 миллионов лет, упал метеорит.
Клуб подорожей організовує індустріальні та наукові екскурсії Кривим Рогом. Другий досвід Олімпіади.
Я старался показать все, что смогу.
Плавець Денис Кесіль про досвід найпрестижніших спортивних змагань. Криворожанка Ірина Липень знову порадувала шанувальників військово-польового арту. Нова виставка художниці об'єднала більше 100 робіт. Переважно це артефакти війни, розписані петриківкою. У перший же день усі експонати були викуплені меценатом. Гроші від продажу підуть на підтримку ЗСУ.
З волонтерських поїздок на деокуповані території чоловік привозив додому військові артефакти, розповідає Ірина Липень. Згадує, за певний час квартира була буквально завалена використаними боєприпасами і тубусами. Якось з'явилась ідея розписати один із них петриківкою. А далі художницю було вже не спинити. Так назбиралося більше сотні робіт. Ірина організувала 3 комерційні виставки. На всі кошти від продажу були придбані автомобіль та 6 генераторів для криворізького військового підрозділу. Далі експонати нашої талановитої землячки подорожували до Києва, Львова та Івано-Франківська.
Малюнки народжуються, це коли я виїжджаю десь в дорогу, зустрічаюся з нашими захисниками, тоді приїжджаєш додому і одразу приходить мисль в голову. Деякі роботи малюються довго, а деякі швидко. Ну, загалом це квіти швидко малюються. Це робота, якою хочеш допомогти нашим захисникам.
Нова виставка майстрині на підтримку ЗСУ виконала свою місію, щойно відкрившись. Роботи Ірини Липень побачив президент міської федерації самбо Євген Понирко. Він і викупив усі експонати.
Знав, що буде проходити виставка від Ірини Липень. Прийшов, мені ця виставка дуже подобалася. Я з Іриною пообщався на цю тему. Вона казала, що це все, що проходить, вона продає і йде на Збройні Сили України, на окрему 413-ю бригаду. Я з нею пообщався, І предложив їй викупити ці всі артефакти.
Кошти, виручені на виставці, традиційно підуть на потреби українських захисників. Військово-польовий арт – особливе мистецтво, говорить Євген Понирко. Ділиться, планує створити музей, у якому будуть зберігатися військові атрибути з художнім розписом. Хоче, аби артефакти війни, до яких доторкнулися руки майстрів, зміг побачити кожен охочий. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.
Кривий Ріг – місто розвиненої індустрії та значної кількості цікавих, а то й унікальних локацій. Захопленим промисловим та науковим туризмом тут величезний простір для задоволення власної цікавості. Підкорити криворізькі відвали, зазирнути у саме сталеве серце країни, побувати у Червоній балці чи біля затопленого кар'єру. Про популярні локації для активного відпочинку розкажемо далі.
Клуб подорожей «Командор» – це про туризм і волонтерство. Його засновник Григорій Курочкін – екскурсовод з чималим досвідом і волонтер, який з початку повномасштабної війни допомагає переселенцям і військовим. Найдовше у Європі велике індустріальне місто має безліч цікавих локацій для різних видів відпочинку, знакові місця Кривого Рогу, промислові об'єкти, мальовнича краса природи приваблює відпочивальників як з Кривого Рогу, так і з інших міст.
Напрямки туризму в нашому місті можуть бути разнообразні. Це, безумовно, і промисловий туризм, це раз, це і науковий туризм, яким займається наш клуб. Ми організовуємо наші екскурсії і привлекаємо вести ці екскурсії провідних учених нашого міста. От, це орнітологія, изучение птахів, це ентомологія, изучение насекомых, ботаніка, це различні види геології, от, мінералогія, палеонтологія,
Людям, які хочуть відчути величність природи у поєднанні з індустріальною спадщиною, тут радять обов'язково відвідати техногенні озера, глибина яких сягає 70 метрів, карстову воронку, балку Північну Червону.
унікальні кар'єри. Вот, це також унікальні провальні воронки. Це балка Червона Північна, яка теж унікальна по-різному, бо там рядышком був рудник Калачевского, це историческая часть. Вот Екатерининская железная дорога, останки которой, останки моста, вот, которые вели к руднику Калачевского. І також, що ця балка цікава тим, що В тому місці неподалек, порядка 300 миллионов лет, упал метеорит.
Туризм у будь-яких його формах нині актуальний, переконаний Григорій Курочкін. Каже, активний вид відпочинку здатний відволікати від важких реалій та має реабілітаційний вплив на психоемоційний стан людей.
Один мой друг, психолог, военный психолог, называется «витамины для души». Вот. Людям нужно переключаться. Нужно переключаться и нашим військовим, которые на якусь коротку відпустку приходять в наше місце, і нашим мешканцям теж нужно переключаться і смотреть якісь позитивні вещи.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
З дитинства мріяв стати олімпійцем. 3 роки тому дебютував на дорослій олімпіаді. Цього року потрапив на літні Олімпійські ігри. Плавець із Кривого Рогу Денис Кесіль не пройшов у півфінал Олімпіади 2024. На стадії кваліфікації посів 24 місце в загальному заліку. Власним досвідом найпрестижніших змагань спортсмен поділився з нашими журналістами.
Денис Кесіль – вихованець Криворізької школи плавання. Нині він живе та тренується у Дніпрі. В Олімпійських іграх цього літа брав участь вдруге. Олімпійський цикл був напруженим, розповідає спортсмен.
К Олимпийским играм мы готовились, как только сразу выполнил лицензию, мы уже тренер план тренировок прописывал, продумывал, и мы придерживались этому всему. За месяц до Олимпийских игр мы выехали во Францию на сборы. У нас проходила там подготовка, потом мы уже поехали в Испанию. В Испании пробыли там немного времени и потом поехали уже в Париж 25 числа.
22-річний плавець, який спеціалізується на спринтерських дистанціях батерфляєм, представляв у Парижі Дніпропетровську область. Ділиться, досвід Олімпіади у Токіо 2021 року дає йому можливість порівнювати умови.
В Париже было недостаточно еды для нас. Еще были проблемы на самом деле с бассейном. Бассейн был не олимпийских стандартов. Олимпийский стандартный бассейн должен глубина быть 3 метра, а здесь было 2,1, 2,2 метра.
На думку спортсмена, суперники видалися дійсно сильними. Денис посів восьме місце у чоловічій групі. Дистанцію 200 метрів батерфляєм подолав за 1,57,72 секунди. У загальному заліку посів 24 місце та не кваліфікувався у півфінал ігор.
Конечно же, что расстроился, но не прям так сильно. Я старался показать все, что смогу. Ну, как-то не получилось, хотя делал подготовку Серьезно относился к этому всему.
Серед інших причин невдалого виступу – самопочуття. Як згадує Денис, ледь не всі плавці були хворі під час виступу. Наступного разу все складеться успішно, переконаний спортсмен.
Планы на будущее у меня это еще поехать в Лос-Анджелес на Олимпийские игры в 28 году.
Денис Кесіль каже, продовжуватиме готуватись, адже спорт – це безперервна робота над собою. Тим, хто долає дорогу до Олімпу, радить.
Тренироваться, прислушиваться тренера, и у них все получится. <laughs>
Артур Орел, «Цей день».
На сьогодні це всі новини. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.